Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему нашої історії – формування української діаспори. Нині вона є важливою частиною української культурної та мовної спільноти, представники якої беруть найактивнішу участь у житті своєї батьківщини, зокрема в наші зовсім неспокійні часи.
Українська діаспора – це вся сукупність українців, що мешкають за межами політичних кордонів України та відчувають духовний зв'язок з Україною. Спільність походження, історії, культури, первинної території проживання, мови до розселення, рецепція розсіяння як вигнання або покарання, сприймання себе як чужого серед автохтонного населення, усвідомлення спільності зі спорідненими діаспорними групами, плекання ідеї повернення на історичну батьківщину. Ці ознаки переслідують кожного, хто був змушений стати частиною діаспори.
Масова еміграція з українських земель має більш як столітню історію. Початок поселення вихідців з України з різних її частин, які в різні історичні періоди перебували в складі різних країн, поза її межами сягає середини дев'ятнадцятого століття. Особливістю цього процесу було збереження етнічної самобутності. Незважаючи на певний ступінь інтегрованості, українці намагалися зберегти свою етнічність та культуру. Поступове розселення українських емігрантів по світу визначило сучасну географію їх проживання на окремих континентах, у різних країнах і регіонах.
Які ж причини спонукали українців до переселення? Процеси еміграції властиві всім народам світу. Проте ці процеси можуть розпочинатися з різних причин, наприклад, соціальних, економічних, політичних. Український народ пройшов через усі види еміграції. В часи, коли українські землі перебували під владою іноземних держав у шістнадцятому-сімнадцятому століттях, частина української знаті переходила під зверхність сусідніх володарів, а простолюд здебільшого освоював південні степові землі, створюючи козацтво.
Яскравим прикладом першої української політичної імміграції є перехід Івана Мазепи зі своїми прибічниками на терени Османської імперії та діяльність наступного українського гетьмана Пилипа Орлика в Європі. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях відбувалася масова колонізація північного Причорномор'я і Приазов'я, басейну Кубані і Дону, головним чином вихідцями з козацького стану. Згодом селянська колонізація поширилася на Дон, Нижню Волгу, Північний Кавказ та Сибір, де домінуюча роль належала також етнічним українцям.
Традиційно історію української еміграції поділяють на чотири хвилі. Перша – трудова еміграція з останньої чверті дев'ятнадцятого століття до початку Першої світової війни. Друга – політична, період між двома світовими війнами. Третя – інтелектуальна, період після Другої світової війни до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Четверта – економічна, від тисяча дев'ятсот вісімдесятих до сьогодення.
Такий поділ є досить умовним. У сучасний період зростання чисельності українців за кордоном зумовлено передусім українською трудовою еміграцією, яка є результатом негативних явищ в економіці України, а з дві тисячі чотирнадцятого року ще й військовою агресією Росії на Донбасі та анексією Криму. З початком повномасштабного вторгнення кількість мігрантів зросла в рази.
Сучасна Україна не охоплює усіх теренів, на яких живуть автохтонні українці. Відтак, мільйони українців нині мешкають за державними кордонами України на освоєних ними землях. Статистика засвідчує, що на трьох українців, які проживають на території своєї держави, припадає най... щонайменше один, що живе за її межами. Етнічні процеси серед українського населення за межами України визначаються низкою факторів. Вони залежать від соціально-політичного ладу країни, давності перебування в іноетнічному середовищі, чисельності та характеру розселення, ступеня урбанізації. Не останню роль відіграє близькість культури контактуючих народів.
Внаслідок різних причин політичного та соціально-економічного характеру протягом багатьох років за кордонами України опинилися і нині живуть мільйони наших співвітчизників. Українську діаспору прийнято умовно поділяти на представників далекого зарубіжжя – це країни Західної Європи, Азії, Північної та Південної Америки, Австралія, та близького – новітні держави Республіки колишнього Радянського Союзу.
Початок української діаспори поклала група українських переселенців із південно-східної Ряшівщини до Бачки та Банату, це територія Сербії, яка осіла тут у середині вісімнадцятого століття. Упродовж другої половини дев'ятнадцятого століття ці українські поселення, зокрема в Сремі, поповнили вихідці із північної Пряшівщини.
Попри перебування у багатоетнічному суспільстві, українці в діаспорі намагаються зберігати в своєму середовищі свою національну самобутність, рідну мову, звичаї, культурні та мистецькі та побутові традиції. Розпорошившись по багатьох країнах світу, насамперед Європи, відчуваючи нестатки і труднощі повсякденного життя, українські емігранти все ж не перетворилися в безлику людську масу. Вони виявили достатні внутрішні сили для самоорганізації, а відтак для збереження себе як частини українського етносу. Цьому сприяла діяльність створених емігрантами в місцях їхнього скупчення численних громадських і культурно-освітніх установ.
Першу хвилю української еміграції історики умовно називають трудовою, оскільки основним мотивом виїзду людей за кордон був пошук більш придатних умов для праці. Джерелом першої хвилі масової еміграції останньої третини дев'ятнадцятого століття стали селяни із відсталих національних окраїн Австро-Угорщини та Царської Росії, а також частина міських ремісників. Переважно це були неписьменні або малоосвічені люди, які через соціально-економічні причини змушені були виїжджати до іншої країни на заробітки. Основна маса переселенців із українських губерній Російської імперії мігрувала на Далекий Схід, це Зелений Клин, а також до Південно-Західного Сибіру і Північного Казахстану, Сірий Клин.
Першими країнами масового переселення українців були Бразилія та Аргентина. Бідний люд отримував спокусливі повідомлення про привабливе життя за кордоном і прагнув виїхати туди, сподіваючись змінити життя на краще.
На той час основними поширювачами відомостей про переваги еміграції були агенти пароплавних і залізничних компаній, які сподівалися на добрий прибуток від перевезення переселенців. Українських людей приваблювала обіцянка канадського уряду надати наділи землі на невеликі гроші. Щоб отримати сертифікат на підтвердження власності, господареві треба було протягом трьох років вичистити, виорати та засіяти ділянку землі. Одночасно належало збудувати помешкання на своїй ділянці, інакше втрачалося право на землю. Емігранти прагнули зберегти свою національну своєрідність, культурні та побутові особливості. Навіть території, де вони жили, отримували українські назви – Київ, Галич, Карпати, Коломия, Сірко, Хмельницький, Прут, Січ, Козак та інші.
Вважається, що першим на американський континент ступив Агапій Гончаренко, колишній священик, який прибув до Америки у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році та оселився у Сан-Франциско. У шістдесятих-сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття він навіть був видавцем газети «Аляска Хералд», яка мала великий вплив на американське громадське життя. У цих виданнях він прославляв українське козацтво, популяризував творчість Тараса Шевченка, висловлював ідею заснування на Алясці Козацької республіки. Неподалік від Сан-Франциско, у Хейворді, він придбав хутір, назвав його Україна і надав притулок своїм землякам. На початку двадцятого століття сюди прибули селяни із Коломийщини, які вирішили іменувати кооператив Українсько-американською комуною або кооперативним братством. Проте через брак коштів цей осередок проіснував лише кілька років.
Важливу роль у збереженні етнічної ідентичності українців першої хвилі еміграції відіграла, хоча малочисельна, але дуже активна політична еміграція. Яскравим її представником був виходець із знатного військового роду з Полтавщини Павло Крат, який залишив країну, намагаючись втекти від переслідування царської служби, і приїхав до Канади у тисяча дев'ятсот сьомому році і зробив великий внесок до процесу налагодження громадських взаємин між українцями в Канаді та Україні. До підтримки руху першої еміграції багато зусиль доклала церква, і насамперед її наставник митрополит Андрей Шептицький, який направив до Канади священнослужителів з ордену Василіан, а у тисяча дев'ятсот восьмому році сам здійснив поїздку територією Канади від Монреаля до Ванкувера.
Другу хвилю, період тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років, було викликано як політичними чинниками, це, зокрема, поразка У Ен Ер із У Ен Ер і спричинення нею еміграція українських політичних та громадських і культурних діячів, так і економічними факторами. Це, зокрема, складна економічна ситуація на західноукраїнських землях, розділених між Польщею, Чехословаччиною і Румунією. Основна частка політичних емігрантів із Центральної і Східної України в цей час зосередилася в Центральній і Західній Європі, передусім у Чехословаччині, Австрії, Німеччині, Франції та Швейцарії. Незначна кількість у США і Маньчжурії, нині це Китай. Економічні мігранти із західноукраїнських земель оселилися переважно у США і Канаді.
Склад цієї хвилі характеризується неоднорідністю. За кордон виїжджали представники інтелігенції, робітники, учасники армії Української Народної Республіки.
Це і солдати та офіцери білогвардійських та українських самостійницьких формувань, колишні землевласники та члени їх родин, колишні господарі промислових підприємств, торговці, священнослужителі, інтелігенти. Також були й ті, е, хто був змушений виїхати через утиски сталінського диктаторського режиму, нехтування українськими культурними здобутками, знищення церкви. До цієї когорти належали відомі вчені Вернадський, Кистяківський, Грановський, Тимошенки. З тридцятих років ХХ століття виїзд емігрантів з України майже припинився через політику тогочасного керівництва ес ер ес ер.
Абсолютну більшість третьої хвилі мігрантів становили українці, котрі станом на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік перебували в Німеччині як примусові робітники або ж остарбайтери, політичні біженці та у незначній кількості учасники німецьких збройних формувань. Після поділу Німеччини на окупаційні зони, ті з них, що опинилися в радянській зоні, були примусово репатрійовані до ес ер ес ер. Примусова репатріація на перших етапах також відбувалася з британської і французької зон. Згодом у американській, британській і французькій зонах окупації було створено табори переміщених осіб та розпочато процес виїзду з них до нових країн. Під час цієї хвилі українські мігранти оселилися у США, Канаді, Великій Британії, Австралії, Бразилії, Аргентині та інших країнах.
Третю хвилю умовно ще називають інтелектуальною хвилею, оскільки переважну більшість емігрантів складали освічені люди. Приїзд активних освічених людей спричинило створення в діаспорі різноманітних організацій, які своєю увагою охоплювали літературний рух, видавничу справу та суспільно-громадське життя. Вони принесли нові ідеї, сприяли розвиткові українського політичного, громадського, культурного та релігійного життя в діаспорі.
Початок четвертої хвилі еміграції припадає на кінець тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Ця хвиля має свої характерні риси і дещо відрізняється від попередніх. З розпадом ес ер ес ер багато наших співвітчизників поїхали за кордон через скрутні економічні умови, тобто подібна до першої заробітчанської. Більшість іммігрантів четвертої хвилі має вищу освіту, спеціальність, дехто володіє іноземною мовою. З середини дев'яностих років дев'ятнадцятого століття для емігрантів з України привабливими країнами для проживання залишалися США, Канада, а згодом додалися Австралія, Нова Зеландія, Гавайські острови. Іммігранти четвертої хвилі поступово налагоджують стосунки з представниками місцевої діаспори, роблять посильний внесок в українське громадське та культурне життя.
Поговоримо про особливості української діаспори в різних країнах світу. В Канаді проживає близько одного мільйона українців. Головні райони їх розселення – південь, поблизу державного кордону із США. Близько вісімдесят п'ять відсотків проживає в провінціях Онтаріо, Манітоба, Альберта, Британська Колумбія. Серед міст Канади, де найбільше українців, слід назвати Едмонтон, Торонто, Вінніпег, Калгарі, Монреаль, Сакстаун. В Південній Америці найчисельнішою українська діаспора є в Аргентині та Бразилії. В Аргентині проживає до двохсот двадцяти тисяч українців. Розселені вони переважно в північних провінціях та в столиці країни Буенос-Айресі. Із ста п'ятдесяти п'яти тисяч українців, які проживають в Бразилії, вісімдесят п'ять відсотків розселені в штаті Парана. Українці також населяють такі країни Південної Америки, як Венесуела, Парагвай, Уругвай та Чилі.
Поява значних українських громад у Західній і Центральній Європі пов'язана із подіями Першої світової війни та Українською революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. Значна кількість українців проживає у Польщі, Румунії, Словаччині та Чехії. Як відомо, чимало українців з Польщі в повоєнний період було переселено в Україну, переважно у Західній області. Українці, які мешкають у країнах Західної Європи, створили численні політичні, релігійні, культурні та наукові організації. Поштовхом для розбудови громадського життя українських поселенців стало прибуття сюди представників емігрантських кіл Української Народної Республіки. Значна кількість нових організацій виникли після Другої світової війни. Більшість із них наприкінці сорокових, на початку п'ятдесятих років ХХ століття. Вони були ліквідовані або перенесли свою діяльність до інших частин світу внаслідок виїзду переміщених осіб до Північної та Південної Америки та Австралії. Інтереси українців у Західній Європі представляє Європейський конгрес українців, заснований тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим роком у Лондоні.
Спільнота українців Канади весь час свого існування сприймала себе саме як частину українського народу, котра, зокрема, відповідає за долю кожного українця як у Канаді, так і за її межами. Перше це відіграло свою роль під кінець Першої світової війни, коли на теренах зруйнованих Російської та Австро-Угорської імперій виникли національні держави українців – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Переважна частина тогочасної канадської діаспори походила з земель, що увійшли до складу ЗУ Ен Ер, тому її підтримували активніше, ніж У Ен Ер. Діаспора розпочала потужну кампанію з пропаганди української проблеми в С Ш А та Канаді, а також інформування мешканців про події українсько-польської війни.
Як головний аргумент вони використовували заяву президента Вудро Вільсона про самовизначення народів, які протягом багатьох років поневолювала Австро-Угорська імперія, і те, що саме ЗУНР та У Ен Ер є реалізаціями прагненнями прагнення українців до державності. Ця інформаційна кампанія принесла результати. Низка політиків, зокрема майбутній президент Франклін Делано Рузвельт, висловилися на користь утворення незалежної України поряд з Фінляндією та країнами Прибалтики, що здобули державний суверенітет після розпаду Російської імперії.
В часи Голодомору українська діаспора взяла на себе інформування американців і канадців про події в Ес Ер Ес Ер. Відомості доводилося збирати по крихтах, які просочувались через повну інформаційну блокаду радянського уряду, значно щільнішу, ніж навіть більш пізня залізна завіса. Своїх кореспондентів у Ес Ер Ес Ер преса діаспори не мала, тому була змушена переважно передруковувати матеріали польських, чеських, німецьких, англійських видань. Одну з перших статей, яка повідала в Канаді про голод в Україні, було надруковано двадцять другого червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в «Українському голосі». Наведемо назву лише кількох із численних статей, опублікованих в українській пресі в Канаді. «Новий шлях. Радянська Україна голодує». Американські студенти розповідають про страхіття голоду на Україні. Англійці про грізний голод на Радянщині. Український голос.
Найбільша трагедія в історії України.
Українці Канади на за будь-якої можливості привертали увагу широкого загалу канадців до геноциду свого народу в ес ер ес ер, як під час Голодомору, так і після нього. В той час, коли в Радянському Союзі були під забороною навіть згадки про голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Діаспора використовувала кожну його річницю для того, щоб донести до громадськості правду про ті трагічні події і вшанувати загиблих. Значною мірою саме завдяки зусиллям заокеанської діаспори, вже після здобуття незалежності України Голодомор було повністю визнано геноцидом. Широко відомо, що саме Канада була першою державою, що визнала незалежність молодої української держави тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Трохи менш відомо, що саме в Канаді уже наступному році, тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, надруковано перші зразки української гривні за ескізами українського художника Василя Лопати.
Цікавий факт. У канадській провінції Альберта поблизу Едмонтону тисяча дев'ятсот сімдесят першого року створено музей «Просто неба. Українська спадщина. Мальовниче українське село». Експозиція фольклорного комплексу презентує хати перших переселенців, які здійснили внесок в процес освоєння земель Канади. Нині тут діє етнокультурний центр, в якому народні майстри з різноманітних ремесел демонструють свої здобутки, проводяться різноманітні ярмарки та екскурсії, влаштовуються фестивалі української пісенної та мистецької творчості, до яких залучається велика кількість туристів.
Початком масової імміграції українців до США вважається тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік, коли група українців-русинів із Закарпаття приїхала працювати на шахтах Пенсильванії. За підрахунками Бачинського, протягом десятиріччя, тобто з тисяча вісімсот сімдесят сьомого по тисяча вісімсот вісімдесят сьомий, до Сполучених Штатів прибуло близько тридцяти трьох тисяч українських іммігрантів. В історії українських іммігрантів імміграції особливе місце посідає містечко Шенандоа в штаті Пенсильванія, де в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році виникає перше поселення українців-русинів. Воно стало першим осередком організованого життя українців у США. Там постала перша українська греко-католицька церква. Розгортання тут громадських організацій релігійного та національно-культурного життя пов'язано із діяльністю греко-католицького священика Івана Волянського.
У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році вихідці з Галичини і Пряшівщини залишили Союз греко-католицьких братств у Північній Америці і створили Руський народний союз. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому перейменований в Український народний національний союз. Нині це наймасовіша організація західної української діаспори, яка об'єднує американських і канадських громадян українського походження, має майже п'ятсот відділень у містах США і Канади та нараховує понад вісімдесят тисяч чоловік.
Українська діаспора у Бразилії вважається однією із найстаріших. Першим документально зафіксованим українцем, який ступив саме на землю Бразилії, вважаються Юрій Лисянський, котрий як організатор і учасник морської експедиції навколо світу в тисяча вісімсот третьому — тисяча вісімсот четвертому роках перебував у Бразилії, про що докладно описав у своєму щоденнику.
який згодом був виданий двома мовами – українською та англійською. Здебільшого українці знаходяться у провінції Парана, зокрема у місті Прудентополіс, а також Куритиба та Сао-Павло. Вони мають свої церкви, громадські приміщення, культурні одиниці, танцювальні ансамблі, хори тощо. Одна із найдавніших церков з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у місті Малеті ще стоїть. Понад двісті церков було побудовано у Парані.
Прудентополіс або Прудентопіль, за аналогією з Тернополем, це місто, де шістдесят відсотків жителів складають українці, переважно переселенці з Тернополя. Його називають столицею української Бразилії. Місто живе за українськими звичаями. Тут вбираються в вишиванки, співають українських пісень, слухають українські новини і частують борщем. На теренах муніципалітету Прудентополіс діє майже п'ятдесят українських храмів. Тож не дивно, що українська мова стала офіційною мовою цього муніципалітету в Бразилії.
Як можна помітити, в кожному регіоні світу є свої особливості, до яких українські мігранти мусили пристосовуватись. Процес культуротворення, що триває в українській діаспорі, є вагомою складовою українського культурного простору. Його головною метою була духовна консолідація українців усього світу в інтересах відродження, збереження та примноження національно-культурних традицій власного народу. Це сприяє збереженню цілісності української культури, а в умовах незалежності і активізації державотворчого потенціалу, зміцненню позицій українських організацій у країнах поселення, а української держави у світовому співтоваристві.
Українська діаспора розсіяна по всьому світу, живиться культурою материнського регіону України. І від того, як проходитимуть етнокультурні процеси в Україні, багато в чому залежить життя української діаспори, як східної, так і західної. Головна мета діяльності української діаспори є і полягає в духовній консолідації українців всього світу в інтересах відродження, збереження і примноження національно-культурних традицій власного народу, сприяння розбудові його державотворчого потенціалу, зміцненню позицій українських організацій в країнах поселення, а української держави в світовому співтоваристві.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.